Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і висаджена уся картопля. Ми вирощуємо її для себе і намагаємось використовувати по мінімуму різну хімію. Але ось зі шкідниками якось потрібно справлятися. Я забуваю про дротяників на все літо завдяки одній нехитрій дії. Після посадки картоплі по поверхні ґрунту я розкидаю буквально по дві жмені на сотку чарівного засобу. Його використання практикую вже кілька років. Уперше прочитала про таку дію в старому журналі і вирішила перевірити на своєму городі. Без внесення хімічних препаратів картопля восени була абсолютно цілою, але наступного року під час перекопування ділянки навесні дротяники зустрічалися. Тому я повторила свій досвід, але додала ще один засіб при підгортанні картоплі. Зараз про все розповім. Отже, перший мій чарівний засіб – це насіння фацелії. Після посадки картоплі я розкидаю по поверхні ґрунту насіння цієї рослини. Треба її буквально дві жменьки на сотку. Ця рослина належить до сидератів. Вона ефективно знезаражує ґрунт від фітофтори та інших хвороб. Але найголовніша властивість фацелії – це здатність приводити рівень pH ґрунту на ділянці до нормальних значень. Дротяники люблять кислі ґрунти, тому нормалізація кислотно-лужного балансу – це вже суттєвий удар по цьому шкіднику. Він йде з ділянки на більш сприятливі для нього ґрунти. Завдяки фацелії ґрунт буде збагачуватися поживними речовинами. У верхніх шарах ґрунту почнеться накопичення гумусу, що приваблює на ділянку дощових черв'яків. Коренева система фацелії розвивається дуже швидко, тому до моменту появи сходів картоплі вона вже буде розвинута і підтримає газообмін у глибоких шарах ґрунту, забезпечує його достатню рихлість. Зелена маса фацелії зростає дуже швидко. Вже через 5 тижнів після посіву вона готова до скошування. Рослини фацелії, що підросли, перед підгортанням я висмикую і складаю вздовж рядів картоплі. При підгортанні вся фацелія закладається в ґрунт. Це додаткова органіка і живлення для картоплі. Після того, як усю зелену масу фацелії покладено вздовж рядків картоплі, я додаю до неї гірчичний порошок. Злегка посипаю рядки. На сотку йде приблизно 500 грамів гірчичного порошку.
Гірчичний порошок у суміші із зеленою масою фацелії – це дуже потужний засіб проти дротяника. Якщо ви таким чином будете обробляти ділянку протягом 3 років, то цей шкідник залишить її назовсім. Навіть якщо ви посадили картоплю неділю чи 10 днів тому, ще не пізно підсіяти до неї цей сидерат. Часу у вас це займе 5 хвилин, а користі для картоплі буде безліч. Спробуйте хоча б на невеликій ділянці і побачите суттєву різницю. Картопля при такому сусідстві росте завжди велика та здорова. Бажаю вам усього найкращого. Дякую за увагу!